Як стати дійсно щасливою людиною? Навчитися керувати своїми думками. Це дійсно важко, але є така практика контроль думок, коли кожного разу ти контролюєш, що ти думаєш. Для цього можна завести будильник і кожні 20 хвилин дзвонив будильник, і це тобі нагадування, про що ти думаєш зараз. Якщо негативні думки, потрібно сказати «стоп», або є така практика стерто, витерто, і уявлення, нібито ти стираєш дошці інформацію, тоді переключаєш на щось інше і контролюєш цим свої думки. Тобто думки повинні бути позитивні, приносити користь тобі, іншим, розвиваючі, інформативні, але не в жодному разі негативні, які спричиняють тобі біль. І саме це навіть допоможе тобі не хворіти. Тільки приходить думка про хворобу, треба її вигоняти. Це працює, це дуже велика така сходинка, коли ти відчуваєш контроль своїх думок. Спробуйте.